Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 8. Проекти із циклами, з лічильником, з використанням величин. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу. Практичну роботу виконуватимемо за інструкційною карткою з підручника з сторінки 166-167. Наша головна мета – це закріпити вивчені знання та матеріали на попередніх уроках у вигляді практичної роботи. Зараз пропоную перейти до підручника та разом зі мною виконати дану практичну. Отже, на сторінці 166-167 ми знаходимо наступну інструкційну картку. Перше завдання: нам потрібно в зошиті замалювати блок-схему алгоритму даного, так як виконуємо практичну Python, а також записати хід виконання. Для початку замальовуємо собі ось таку блок-схему і нижче описуємо кожен етап її роботи. Перше – початок. Друге – присвоєння змінній S значення 50. Третє – присвоєння змінній А значення 3. Потім виконати цикл 4 рази, а саме команди. І позначаємо команди S дорівнює зменшити S на A. І друга дія A збільшити на 5 і запам'ятати. Після виконання даних кроків 4 рази вивести повідомлення із значенням змінної S. Завершення виконання нашого з вами проєкту. Ось такий має у вас бути запис саме в зошиті виконання першого нашого пункту. Наступний пункт полягає в тому, що потрібно в середовищі, в нашому випадку в Python, виконати такі дії. Скласти проект для малювання 4 квадратів, які розміщуються поруч. Довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, а довжина сторони кожного наступного на Б кроків більша за довжину сторони попереднього. І зберегти цей проект в папці в файлі з іменем практична8. Запустимо середовище IDLE.
Python, IDLE. Дальше файл, новий файл, run, run, ой, перепрошую, поспішаю я, так як у нас ще нічого не введено, розпочинаємо введення. Для початку нам потрібно присвоїти значення змінній А, тобто довжина нашого прямокутника. Так як ми будемо вводити дану довжину, тому ми вказуємо, що А дорівнює, змінюємо мову, А дорівнює float, тобто присвоїти в дужках input, вивести повідомлення і вказуємо введіть початкову довжину сторони квадрата. Тире, закриваємо лапку, закриваємо дві дужки. Enter. Далі ми можемо схитрувати. Ми можемо даний рядочок скопіювати, виділити правою клавішою мишки, копіювати і нижче вставити. Це в нас буде вже наступна змінна B. І повідомлення введіть довжину, на яку, перепрошую, на яку має збільшитись наступний квадрат. Ось такий має вигляд. Тобто B це буде наскільки в нас має збільшуватися довжина нашого квадрата. Наступна. Enter. Далі нам потрібно здійснити наступні дії. В нашому проєкті буде два цикли. Перший for i in range. Ой, перепрошую. Хочу сказати, що так як у нас з вами сказано 4 квадрати, ми відразу вказуємо кількість квадратів.
І вказуємо, що саме 4. Двокрапка, Enter. Потім будуємо наш з вами квадрат, теж цикл вкладений for i in range. Квадрат має теж 4 сторони, тому 4 рази повторюється. І вказуємо, що спочатку FD переміститися на А кроків, а потім повернути на 90 градусів. Саме 4 рази це здійснюється. Готово. Перший квадрат є. Але тепер нам треба виконати наступні дії. По-перше, <clears throat> після побудови квадрата потрібно підняти олівець вгору. Потім переміститися на відстань FD, в дужках вказуємо А плюс 10, до прикладу. 10 кроків буде між квадратами. Enter. Перемістились. Тепер треба збільшити нашу сторону квадрата А дорівнює, збільшуємо А плюс Б на відстань Б. Enter. І опускаємо олівець. Готово. Все. Давайте спробуємо зберегти наш файл проект Save. Підписуємо, що це практична 8 і своє прізвище. Зберегти. Run, Run модуль. Вводимо, до прикладу, перша сторона буде 100, а збільшувати будемо на 20. І бачимо, в мене видало помилочка, а саме у рядочку FD. Зараз перевіримо, що саме тут неправильно. А саме неправильно те, що ми пропустили саме ключове. Пропущено декілька рядочків, а саме такі рядочки, як вказування, що побудова, де ж у нас буде відбуватись побудова. Ставимо курсор на початку рядка першого, Enter, стрілочка підіймаємось вгору, From, підключаємо модуль малювання, From tkinter import зірочка. Enter. Потім давайте перемістимо наш з вами нашу черепашку. Ой, не tkinter, а turtle. Малювання це turtle. І перемістимо її, піднімемо олівець і перемістимо в початкові координати goto, до прикладу, мінус 200, 0. Закрили дужку і опустимо олівець. Готово. Тепер все має працювати. Повторно натискаємо Run, Run модуль, ОК. Так, виправляємо. Даний запис рядочок четвертий down витираємо і додаємо вже у цикл перший, тому що наша програма не хоче здійснювати побудову, доки не будуть введені відповідні координати. Дані два рядочка ми міняємо місця. Запускаємо на перевірку. Знову у нас помилка. Зупиняємо проект і переміщаємо місцями, міняємо саме ось оці два поля. Виділяємо їх, натискаємо Cut, тобто вирізати, ставимо в кінці рядочка B і правою клавішею мишки вставити. Готово. Запустимо проект. Тепер все працює. Спочатку ми вводимо значення, Enter. І бачимо знову помилку. Неправильний запис. От я й помилився. Не got, а goto. Виправляємо run модуль і запускаємо. Повторюємо введення значень.
І тепер ми бачимо, як наш з вами черепашка будує. Кожен квадрат наступний збільшується на ту кількість кроків, яку ми ввели в другому значенні, і будується 4 квадрати. Отже, проект виконано успішно. Закриваємо. Ще раз перегляньте уважно остаточний результат коду програми даної. Його зберігаємо і показуємо вчителю вже готовий результат. На цьому виконання практичної завершується. ADL ми закриваємо і повертаємось. Дома, будь ласка, повторіть розділ 4.4 з підручника з інформатики для 7 класу для кращого засвоєння вивченого матеріалу. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на мій канал. Також лишайте свої коментарі. Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу та Зінченко Катерині Іванівні за допомогу в підготовці даного відеоуроку.